Ну що ж, привіт! Переходимо до третьої серії першого сезону. І знаєте, що цікаво, в цій серії головну героїню теж звуть Світлана. У мене починає виникати підозра, що це якесь улюблене ім'я сценаристів, але може це просто співпадіння. Так от, про що третя серія? Третя серія, знову ж таки, про жіночку, у якої проблеми з її чуваком. Тут нічого нового. Рухаємось по накатаній. Хто є в цій серії? Головна героїня і її чоловік, вони вже одружені. Їх донька, вона взагалі не фігурує, бо їй всього 2 місяці. Сусідка, якась рандомна тітка і сліпа бабуся. <clears throat> Все як завжди. Починається все з того, що чоловік і дружина сплять в одному ліжку, причому чомусь сплять валетом. Дуже дивно. І чоловіку погано, а жінка бачить, як його дряпає якась рука з червоними нігтиками. Потім це зникає, але з'являється подряпини на груді в її чувака. От, і з цією інформацією вона йде до бабусі, яка розповідає їй, що то є недобре, так не має бути, в принципі. Причому не має бути не те, що їй бачиться якась ерунда, а не має бути те, що хтось там дряпає її чувака. Мов, в тебе є якась небезпека. От. І вона починає вирішувати це питання і <clears throat> з'ясовується декілька цікавих речей. По-перше, її чоловік біохімік. І він мало заробляє в країні. Окей. <laughs> В принципі, як людина дотична до біохімії, можу в це повірити. По-друге, вона займається, не народилась донька, і вона весь час приділяє своїй доньці. Не бачу тут нічого дивного. І по-третє, у них більше немає ніяких проблем. Він багато працює, але намагається приділити їй час. Вона займається дитиною, але тим не менш намагається якось займатися своїми стосунками з цим чуваком. Тобто все нормально. Тим не менш, має бути якась проблема, і в даному випадку проблема — це те, що хтось його дряпає уві сні. В общем, вона намагається з'ясувати, що відбувається. По ходу сюжету з'ясовується, що в нього вже є дві подряпини, і коли буде третя, то він піде до іншої жінки. От. І вона спочатку думає, що це сусідка, тому що вони випадково якось перетнулись, потім що це виявляється, що це не сусідка, але сусідка знає, хто це. І вона намагається з'ясувати, хто це. Сусідка скаже, що я нікого не знаю, а потім з'ясовується, що таки знає. Це, виявляється, масажистка, до якої цей чувак ходить на масажі, бо в нього болять м'язи, ось ці. От. А вона замість того, щоб просто його масажувати, вона ще така, типу, ти будеш мій, ти будеш мій, ти будеш мій. Ну, і головна героїня дізнається, де знаходиться ця масажистка, приходить така з водичкою, просвітличкою. Це та водичка, яку бабуся дала, сказала, що вильєш на цю свою суперницю, і вона себе проявить. Вона вилила, суперниця почала кричати, що хоче твого мужика, мужик дав їй по ляпасам, і вони пішли. І в них все стало добре. Так що на цьому все. Пока!